Вітаю тебе, Андрій.
Привіт.
Сьогодні будемо приймати в тебе атестацію, так, і зворотній зв'язок по навчальній програмі. Андрій у нас навчався на навчальній програмі Bootcamp 2.0, так. Скажи, будь ласка, Андрій, звідки ти дізнався про компанію Brave Capital і звідки дізнався про нашу навчальну програму?
Дізнався, можна сказати, <laughs> був свідком її формування, бо все ж таки знаю Назара і Остапа, типу, дуже давно, там практично, напевно, років так 8, плюс-мінус, типу, да, тобто, ну, перебуваємо в хороших дружніх відносинах, відповідно, як компанія Brave Capital становилася, знаю її давно. А запропонував пройти навчання якраз, ну, чи то Назар, чи то Остап, типу, точно не пам'ятаю, типу, да, тобто, якось там синхронно то відбувалося. От, бо все ж таки час від часу з ним спілкуюся, каву, чай п'ю, типу, відповідно, вони запропонували як ідею, типу, для того, щоб розширити спектр, типу, того, що я можу робити для людей, типу, для клієнтів, відповідно, ну, прокачати певні скіли, типу, да, тобто, ну, знаю з хорошої сторони, як добрих фахівців-спеціалістів в цій справі, тому вирішив провчитися, приєднатися, щоб здобути нові навики.
Угу. Скажи, будь ласка, чому ти вирішив піти на навчальну програму і які в тебе були очікування?
Ну, чому вирішив піти? Бо, ну, все ж таки вчуся, типу, це така закономірна якість, типу, фінансових радників, фінансових консультантів, всіх, хто працює з людьми, тому щоб підвищити десь свою цінність, да, тобто, як фахівця, як спеціаліста, типу, тобто важливо, тобто, постійно вчитися, розвиватися, типу, да, тобто, тому я кожного року там проходжу 2-3 різні навчання, типу, да, котрі мають то чи інше призначення для моєї сфери, для мого розвитку. Які очікування мав? Більше розуміння того, як працює там фондовий ринок, типу, як оформлюються десь портфелі, типу, як ми з клієнтами працюємо по різних, умовно кажучи, там інструментах, зокрема, тобто це і цінні папери, акції, облігації, типу, там ETF такого плану. От, тому, в принципі, це було таке основне очікування, те, чого десь не хватало, типу, да, тобто, тому, що я робив. От.
Угу. Добре. Скажи, будь ласка, чи були в тебе якісь сумніви перед початком навчання, що щось не вийде, чи, можливо, так, там щось було, то поділись, будь ласка.
<laughs> Ні, сумнівів ніяких не було. Все нормально, типу, я якщо прийняв рішення, типу, то, в принципі, сумнівів точно вже немає. Мені ще це пропонував Остап зробити осінню, коли був буткемп перший, типу, наскільки я пам'ятаю, але осінню мені там в мене були нестиковки по часу, типу, тому вирішив приєднатися на наступному, типу, лютому. От, типу, тому все окей.
Добре. Скажи, що тобі найбільше сподобалось в процесі навчання?
Ну, в процесі навчання мені сподобалося, умовно кажучи, десь комунікація всередині спільноти, да, тобто учасників, типу, да, тобто це раз, і два, між те, як там NAZARII RYBINSKYI, там ти, там інші, ну, там ті люди, котрі були закріплені за нами, типу, активно включалися, комунікували, давали відповідні питання, давали зворотній зв'язок, типу, це, ну, це дуже цінно і мені сподобалося, да, бо тому що тупо відео, котре, типу, подивися, типу, і станеш фінрадником, типу, там, чи щось навчишся, типу, це не працює, типу, да, тобто, але підхід такий максимально тісний в контактуванні, типу, взаємодії, це, ну, для мене велико, я так сам роблю, типу, тому і ціную це.
Угу. Супер, клас, дякую за коментар. Приємно чути. Скажи, будь ласка, чи є щось, що тобі не сподобалось в процесі навчання, так? Чи ти чимось не задоволений, так? Чи є якісь такі речі, чи що нам варто покращити, на твою думку?
Можливо, десь в кінцевому результаті всі стартанули великою кількістю, потім в кінці результаті щось незрозуміло було, <laughs> хто де знаходиться. Типу, ну, я людина контактна, типу, тобто мені цікаво, знаєш, типу, десь як цей момент, не то що змагання, а більше такого, якби, як відносин, типу, тому було б цінно, щоб в кінцевому результаті десь там всіх там, як випускників там зібрати, типу, да, тобто якісь там, бо там мав бути якийсь дзвінок, типу, але наскільки зрозуміло, що там чи учасникам не виходило, чи не застикувалося по часу, то, в принципі, не було, знаєш, такого завершення, типу, от вишеньки, <laughs> тобто, от, в кінцевому результаті. Але, в принципі, все решта.
Угу. Окей, добре, дякую. А скажи, будь ласка, що в тебе по результатах, так, у процесі проходження навчання, так, які б результати вдалося зробити і чим найбільше гордишся?
Ну, чим найбільше горджуся, що десь став впевненіше в тій складовій, котрій мене менше для мене було зрозуміло, це, от, мовно кажучи, те, як функціонує фондовий ринок, типу, да, тобто в такому загальному розумінні, бо я не є інвестиційний менеджер, але і вже не є людина, котра взагалі чула, просто таке мала поняття в голові, да, <laughs> то, до прикладу, вже чуть-чуть розумівся, можу підтримувати діалог, розмову, можу принаймні розбирати якісь певні складові основні моменти. То десь такі речі, котрі пов'язані із акціями, з ETF-ами, з облігаціями, типу, те, як ринок поводиться в нас, ну, там, і ті чи інші активи за певні проміжки часу. Те сподобалося той момент, типу, на рахунок того, що постійно треба бути в ринку, типу, да, тобто, що постійно треба просто переливати певні типи активів, але, в принципі, бути постійно там, це важливо, бо це дозволяє фактично рухатися до такої цілі. Ну, от з основних моментів, в принципі, найбільше це зайшло. Так.
Угу, добре.
І найбільше досягнення в плані, це якраз те, що я зрозумів, якби, ну, на рівні важко оцінити користувач, чи вже там чуть вище користувача, типу, да, тобто вже, в принципі, з цим працюю. Але, ну, з позитивних досягнень вийшло те, що в мене так стається в житті, якщо я рухаюся, в принципі, ну, в десь правильному напрямку, то складаються так обставини, що появляються якісь, типу, знаєш, допоміжні фактори. Наприклад, коли я починав тільки навчання, там до мене Ну, написав був один хлопець, тобто на рахунок, ну, там, сімейного радника, інвестиційного радника такого плану, да? От коли я з ним вийшов на зустріч, типу, поспілкувався тоді, як я стартував навчання, да, до прикладу, це якраз запит був на той формат взаємодії з людьми, що ви робите. Остап каже, типу, давай так, зроби зустріч, консультацію нульову із Михайлом Шевченком, да, тобто він поможе тобі, типу, потім там організується. <laughs> Коли Міша виходить на зустріч, я виходжу на зустріч, і цей Женя виходить на зустріч, і відповідно, ну, Міша вже ним робив зустріч, типу, <laughs> да, тобто вийшло такий момент, що він десь, типу, сам, напевно, ходив порівнював, ну, але це вже таке, це вже історія. А другий момент – це те, що інший мій, ну, там, вже тепер чинний клієнт, типу, ми з ним не зналися, типу, він десь за мною слідкував, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, типу, відповідно, написав, що, ну, бажає поспілкуватися, розібратися, типу, да, тобто це, типу, прям такі, ну, не можна сказати, це прям великі досягнення, але те, що люди, при тому, що я тільки виявив бажання в тому розбиратися і розвиватися, типу, вони давали хороший такий зворотній зв'язок.
Угу. Ну, клас. Ситуація цікава. <laughs> Все веде до фінансового
Але ти уявляєш, типу, ну, типу, як так сталося, що Остап поставив, наприклад, там <laughs> Мішу, наприклад, там, не Антона, не тебе, типу, не там інших радників, наприклад, там, не Оленку, типу. <laughs> От. Можна сказати, повернув, типу, в сім'ю людину. <laughs> Він щось там ходити, знаєш, почав там по айпланах, типу, ще кудись, типу. <laughs> Він, знаєш, раз рипнувся на сторону, тут мене побачив, я його назад вернув, типу, в принципі. <laughs> Вже. Він так каже, ну все, супер, я зрозумів, що всі дороги ведуть сюди, так що <laughs> не буду вже більше нічого вишукувати. <laughs>
методології ефективного дожиму клієнта. <laughs>
Так.
Добре. Скажи, будь ласка, які в тебе перспективи в професії, так, які ти для себе бачиш, які малюєш, так, до яких цілей хочеш прийти і у що ти взагалі тут віриш, так, на рівні досягнення своїх особистих цілей?
На рахунок перспектив, тобто в будь-якому варіанті я сприймаю це як певний там бізнес, типу, да, тобто, котрий по можливості має масштабуватися в тому чи іншому сенсі. Але є та робота, котра робиться мною як, ну, людиною, котра займається клієнтом в будь-якому варіанті, типу, да, бо тому що тут все одно є певна квота, котра я маю вести людей, типу, там тих, що вже маю зараз, типу, ті, хто десь в майбутньому будуть по рекомендаціях чи по інших варіантах приходити, там, чи ще щось, то, відповідно, мені цінно, типу, щоб їм давати повний фул, ну, щоб це було справді, ну, як, знаєш, як Walmart, да, тобто мережа супермаркетів, там є все, типу, да, тобто прям від, не знаю, зубної щітки до цього, лодки надувної, типу, <laughs> з усім набором, типу, тому це для мене важливо і цінно, типу, да, в перспективі, типу, десь розвиватися в напрямку менеджменту, типу, да, тобто наставничество, бо мені, в принципі, найбільше задоволення приносить робота з клієнтами, так, але от коли в мене от є люди, от в мене є в моїй мережі, типу, там, котрі починають справи, не отримують результати, я від того найбільше, типу, там, мотивуюся, надихаюся, типу, мені це круто, типу, тому все одно перспектива — це те, що десь сформувати свою команду, організацію, типу, не в плані як компанія, більше в плані як відділу, да, тобто фінансових радників такого плану.
Мгм. Клас, амбіційно. Мгм. Добре.
Ні, ну, типу, я говорю то, що по факту вважаю. <laughs>
Клас, все гаразд. Я навпаки дуже радий, що ти ділишся і, ну, прямо говориш про ті речі, які я хочу досягнути. Це дуже важливо. Скажи, будь ласка, от якій людині ти би рекомендував та взагалі пройти навчальну програму Bootcamp, так, ну, по яким критеріям там людина має відповідати, от кому варто йти сюди?
Я завжди так жартую, типу, що найкраще можна навчитися чогось, коли інших навчаєш. Типу, да, тобто, тому всім, хто хоче розібратися, ну, класно в плані фінансів, треба <laughs> рухатися в напрямку навчання інших людей через курси цих фінансових радників. Це не є масова порада всім підряд, типу, але це ті люди, котрі бажають в майбутньому розглядають варіант, типу, умовно кажучи, становлення себе як фінансового радника, це круто, да, тобто, бо є люди, котрі не можуть це ніколи робити, типу, тому їх не треба брати. Другий момент, типу, це, наприклад, в мене, ну, в будь-якому варіанті я контактую з людьми, відповідно, в них є певні амбіції, бажання, типу, теж розвиватися в напрямку фінансових радників, тобто, і їм можна теж додавати, типу, це як продукт, типу, для того, щоб вони прокачували свої скіли, розширювали свої навики. Ну, от я вже там теж колись там раніше там і Остапа питав, там тобі десь говорив минулий раз, типу, вроді, ну, що є в мене от і люди, котрі хочуть бути радниками, да, тобто, то, відповідно, їх можна теж буде прокачувати через буткемп, типу, да, тобто, якщо буде запускатися, в принципі, то я буду промотувати.
Супер. Дякую тобі за відповіді на питання, та, за твій зворотній зв'язок і в цілому за навчання. Та. Радий, що ти вирішив ще більше поглибитись в професію, та, щоб краще допомагати і своїм клієнтам. Так. Ну, в цілому бажаю тобі класних, <laughs> багатих клієнтів.